Тату, коли я виросту, на кого буду схожа, на тебе чи на маму? На мене, доню. Ну, і кому я буду потрібна така вусата? Зустрічаються два кума. Один другому каже: Слухай, куме, а що би ти робив, якби на тебе у лісі ведмідь напав? Я би його з рушниці вбив би. А нема рушниці. Ну, тоді ножем зарізав би. А нема ножа. Як нема? А де він? А ти його вдома забув. Та не може бути. Може. Ну, тоді я тікав би. А він доганяв. А я на дерево заліз, а нема дерев. Слухай, що за ліс такий немає дерев? А от такий ліс, нема дерев. Слухай, ти кум кому? Мені чи ведмедеві? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На базарі. Шановний поліцейський, у мене он прямо з цієї руки сумку вирвали. Зрозуміло, будемо шукати. А, до речі, навіщо ви іншу руку отак от бубликом тримаєте? Трясця твоїй матері, ще й кавун стирили. Тату, а чому наші сусіди щодня шашлик смажать, а ми одну картоплю в мундирах їмо? Бо наші сусіди ледачі, картоплю садити не хочуть. Син розповідає мамі. Мамо, ми вчора в класі міряли, у кого довший пісюн. У мене найдовший за всіх. Ну, правильно, синку, то ти ж учитель. Мені здається, що чоловік мене не кохає. Чому? Бо він уже другий рік не з'являється вдома. Васильку, у тебе в кишені сто доларів. Ти попросив у батька ще сто доларів. Скільки у тебе буде грошей? У мене буде сто доларів. Ти погано знаєш математику, Васильку. Е, ні, це ви погано знаєте мого тата. Щоб ви розуміли, його немає у жодній соцмережі, бо там є кнопка «Поділитися».